Всім привіт, друзі! З вами MAXFELIX. Сьогодні ми поговоримо про аварійне або резервне освітлення. В даному відео я постараюся стисло описати і показати на прикладі ті джерела освітлення, які я вважаю найбільш цікавими, вартими уваги, які сам перепробував. І, напевно, в цьому відео ми все ж таки зможемо забити останній цвях в домовину тої тернопільської свічки, якої насправді в якій нічого тернопільського немає. І я поясню, думаю, ви зрозумієте, що все ж таки та річ, вона є абсолютно безглуздою і непотрібною. Ну тож, поїхали. Почнемо ми з найбільш простого, дешевого, малопотужного варіанту. Це от такі от USB світлодіодні матриці, USB світлодіоди, USB ліхтарики, називайте як хочете. В чому перевага таких пристроїв? В тому, що вони мало споживають енергії, довго будуть світити і дадуть можливість користуватися побутом в умовах повної темряви, відсутності електроенергії, перебуваючи десь, не знаю, в підвальному приміщенні, в якомусь темному приміщенні, в палаці, в лісі тощо, щоб не використовувати ліхтарик в телефоні, не перевантажувати його, адже він не розрахований на тривалу роботу, не садити батарею телефона і всяке таке подібне. А в чому плюс таких рішень? В тому, що навіть маючи такий USB OTG перехідник, можна включати їх навіть від смартфона, там, чи від планшета, чи від ноутбука, не знаю, словом, навіть від телефону, який у вас в кишені, можна підключити. Ну, це, звісно, там, ну, можливо, не дуже раціональний варіант, але просто як ще одна опція, скажу, що це можливо. Я ж ношу постійно з собою такий от павербенк. Це, по суті, це повноцінний павербенк, який заряджається струмом 1 ампер 5 вольт і так само може видати аналогічний струм 5 вольт 1 ампер. Це, звісно, ніяка там не швидка зарядка, але цього достатньо, щоб ваш повністю сівший смартфон там зарядити, ну, хоча б наполовину. Ну, чи там відсотків на 30 вже добре. Конструкція елементарно проста, платка-перетворювач і банка. Банка тут в даному випадку використовується Samsung 15Q. Це високострумовий, тому що цей акумулятор дістався Безкоштовно, розібравши батарею від шуруповерта, там таких було 5. Так що от таких 5 павербенків можна було зробити. Так що, ну, конструкція проста. Тут на 1500 мАч цей акумулятор новий. Ну, він же не новий, у нього тут 1200 десь. Ну, тобто розумієте, що повністю смартфон таким не зарядиш, але відсотків на 30 навіть мій телефон можна без проблем зарядити, тобто я це ношу завжди з собою і в будь-який випадок можу підзарядити і не боюся, що я залишуся зовсім без телефона. Також я ношу цей девайс з платою в такому вигляді. Ось. Тобто це не займає багато місця, тут, як бачите, воно повністю ховається в руці. Якщо так станеться, що мені треба щось підсвітити, і я не хочу там діставати свій телефон, то я просто беру цю плату, розвертаю її другим боком і маю от таке от джерело світла. По тому, яке там буде споживання, то приблизно можна показати. Якщо ми беремо таку платку, у нас буде споживання в районі 20 мА, там, ну, ми то просто не бачимо, точніше, ну, може 25 мА. Такий має набагато більшу потужність. Світить набагато яскравіше, ну, правда, це ще теплий, якби він був холодного світіння, то він би ще яскравіше світив. Хоча тут теж я бачу, ага, вже 0,5, от 0,7, він прогрівся просто. 70 мА. Відповідно, розряджати такий акумулятор буде швидше, але і світла від нього більше. Це класна річ, коли ми, от, наприклад, ще одного поставимо такі десь в палаці, у нас буде вся палатка освітлена в себе в квартирі, там, не знаю, в коридорі, в підвалі. Воно стоїть, воно освітлює все довкола. Це не ліхтарик, який світить в одну точку, це якби повноцінний нічник, який світить, освітлює все довкола і займає мінімум місця. Добре, думаю, з цим ми розібралися. Багато хто каже, що від його павербанка це довго не працює. Тут все індивідуально. Такий буде працювати. Тут 70 мА, цього достатньо, щоб тригерився, плата запускалась. Якщо ми використаємо такі, наприклад, то тут набагато менше споживання, хоча він теж ніби і світить. Просто тут зараз вам важко зрозуміти, але світить він слабше. 20 мА, але, ну, насправді там навіть менше буде, бо тут, я ще думаю, може бути похибка в вимірах. Ну, в середньому вони там від 9 до 20 мА. І от на таких уже переважна більшість павербенків вирубається. Але такий буде працювати.
От. Що по цінах? Такі ліхтарики, до речі, раджу саме такі купляти, не такі, тому що вони будуть працювати фактично з усіма павербанками. Вони коштують, ну, гривень 20, мабуть, якщо це, звісно, не перекупи, а ви в Китаї замовляєте. Тим більше їх можна там оптом взяти там 5 штук, і це ще дешевше вийде. Така корпус павербанка коштує 40-45 гривень. Тобто там долар з копійками він коштує. Акумулятор уже який поставити. 18650 буває акумулятор на 3,5 тисячі мАч. І от його вже, в принципі, вам вистачить, щоб більше ніж наполовину зарядити ваш смартфон. Тож, йдемо далі, не зупиняємося, це нам більше не знадобиться. Цей я залишу тут, нехай світиться для тих, хто скептиків, які кажуть, так, вибачайте. Так, отож, для тих скептиків, які скажуть, що воно не буде світити, воно виробиться там через 10 секунд, то от він вам тут стоїть і буде нам підсвічувати робочу зону. Йдемо далі. Наступним у нас іде отакий от, я його називаю кишеньковий прожектор. Насправді це такий собі брелок, має кліпсу, якою можна його там на ключі повішати, наприклад. Можна повісити на систему MOLLE, там військові знають, що це таке. Можна повісити, наприклад, в рюкзака є такі кільця спеціальні для карабінчиків, тобто без проблем. Ви можете навіть на шлейку попереду рюкзака повісити, воно собі там буде болтатися, світити вам вперед, освітлювати вам дорогу, коли ви там йдете в похід, там, чи я не знаю. От, актуально було ще донедавна, коли не було вуличного освітлення і треба було повертатися з роботи додому темно, і щоб не світити ліхтариком телефона, от можна було б так світити. Ну, він такий трошки вже товстенький, тому, можливо, не дуже зручно буде в кишені носити, але все одно формат брелка тут зберігається. Також тут є відкривачка для пляшок, теж додатковий бонус. Є різьба, можна на штатив накрутити і поставити, от собі підсвітлювати щось там, тим більше, якщо штатив ще має всякі там регулювання, то можна ще й нахиляти. Тут є така ще підставка, яка дозволяє вам його ставити стаціонарно, нахиляти під різним кутом, або навіть поставити його ось так. Ось. Так вже він впаде, отак він стоїть рівно, так він вам світить, наприклад, на стіну.
Так і вона світить на стелю тощо. Тут є магніт, вчепили собі до холодильника, він освітлює вам, куди там потрібно. Вчепили на бампер машини, вчепили на дверку машини, там, на дверки гаража, робите щось в гаражі. Ну, словом, дуже зручна штука. Вартість, кажу зразу, ну, в районі 100 гривень. Комплект чотирьох таких павербенків обійшовся в $10 рівно. Постачається в пупирці і ще дають USB Type-C шнур. Так, вам не почулося, тут Type-C зарядка. Також заявлено, що тут є якийсь елементарний захист від води, від пилу. Ну, але елементарний, ми розуміємо, що це резинка не дає там прям якогось суперзахисту. Але ви вже можете собі там повісити його там на рюкзак і йти в дощ, і не боятися, що йому там прийде, будуть гайки. От, виглядає добротно, це алюмінієва рамка. Ну, кліпса тут не супер-пупер надійна, триматися і вішатись <laughs> за неї не треба у будь-якому випадку. Корпус пластмаса. Ось, і єдина кнопка. Кнопка переключає режими. Такий потужний режим, менш потужний режим і стробоскоп. Ну, режим як дістати сусіда називається. Або, якщо ми затиснемо кнопку і будемо утримувати, то так званий турборежим. Також бонус даного ліхтарика, що якщо ми не хочемо, ну, незручно ж перемикати, нажимати по 10 разів, там, грубо кажучи, щоб його вимкнути, то даний ліхтарик, якщо включений і світить уже протягом там декількох секунд, то щоб його вимкнути, достатньо просто раз натиснути. От китайці це продумали чудово. Ну, варіантів застосування маса. Щодо автономності, ну, залежить, звісно, від режиму, але навіть на цьому першому потужному режимі такі ліхтарики у мене робили більше 5 годин. Конкретно це варіант з батареєю на 500 мАч і, в принципі, якщо перевірити, наскільки там дійсно тих 500 мАч, то я заряджав їх через USB-тестер, і USB-тестер показав приблизно те, що це схоже на правду. Зараз ми дійдемо до цих показників. От 513 мАч, це при тому, що це зарядка на 5 вольтах, а акумулятор має 3,7 вольт. Тобто, якщо ми перерахуємо цих 513 мАч на 5 вольтах, то на 3,7 вольт це там буде 700 чи скільки, але ми розуміємо, що є всякі втрати на зарядку тощо, тому, ну, це означає, що дійсно 500 є. Ось те, що я хотів пояснити.
На щастя, даної моделі немає тут ніяких індикаторів, які світять і показують заряд, тому що є модельки, в яких є тут таких 5 світлодіодів синіх. Відповідно, коли всі 5 світяться, він повністю заряджений, і там поступово вони там кожен 20% означає заряду. Але вони світяться постійно, і вони розряджають вам батарею в ліхтарику, що є недоцільно, а також можуть бісити. Вам треба їх завжди класти так, щоб вони світили в стіл і вам не заважали. Тут же ж зроблено як? Тут є от такий світлодіод, і коли ви заряджаєте ліхтарик, він горить червоним, коли ліхтарик зарядився, він горить зеленим. Все, більше він вас не турбує ніколи. Ви його не бачите, він під заглушкою, нічого тут зайвого нема. Є прокачення модельки такого ліхтарика, де є електрична запальничка, там бітотримач є, можна біту вставити, щось крутити ним, але насправді це понти, як на мене. От така версія, вона є дешевшою і, в принципі, головний функціонал вона має. Є наш цей ліхтарик-прожектор, можемо собі нормально освітити дорогу, піти там в підвал собі, зробити свої справи, в гаражі щось там собі підсвітити, під машиною полазити. Ну, словом, місця займає небагато, досить таки автономний і підходить так для повсякденного користування. Як джерело світла під час блекауту, щоб освітлювати кімнату, там, ну, можливо, не найкращий варіант, але теж якби буде робочий. Так, щоб носити там на ключах чи носити з себе в сумочці завжди з собою, то дуже хороша річ, як на мене. І третій варіант, такий вже максимально стаціонарний, і який теж радили глядачі, це отакі от лампи з сенсорним керуванням. Тут в лампі є датчик освітленості і датчик руху. Тут Type-C зарядка. Моделей таких ламп є багато. Тобто більших за розміром, менших за розміром, таких, наприклад. Відповідно, з різним ємністю акумулятора. Від цього залежить і тривалість роботи. І, в принципі, ціна від цього буде, звісно, залежати. Режимів роботи є три. Тут є така кнопочка, яка нігтем можна натиснути, і вона переключає режими. Значить, перший режим. Секунду. Так, отже, перший режим — це вона буде просто постійно світити, поки ви її не вимкнете. Ну, підходить, коли під час блекауту в квартирі вам треба поставити її, щоб вона освітлювала там довгий час якусь там робочу зону, чи просто вам там частину кімнати, де вам потрібно світло. Другий режим.
передбачає, що лампа буде спрацьовувати тільки в темряві і тільки на датчик руху. Оскільки у нас зараз темряви немає, то через деякий час вона має вимкнутися. І коли буде темно, ну, відбудеться рух біля цього датчика сенсора, ну не обов'язково біля, він спрацьовує, ну, за моїми спостереженнями, метра на 3-4 він працює. Тобто, яка сфера застосування? Його можна закріпити, наприклад, на боковині ліжка, і коли ви вночі там встаєте, відбувся рух, вона спрацювала, ви собі там пішли по своїх справах. Там. Чи, наприклад, ви чіпляєте це там, ну, я не знаю, десь в себе в коридорі, і перед тим, як зайти в коридор і там дійти до вимикача світла, то вам вже буде лампа давати світло. Ну, або якщо у вас вимкнули електроенергію і світла немає, то ви просто йдете по себе по кімнаті, і лампи в деяких місцях кімнати спрацьовують, і ви маєте світло саме тоді, коли потрібно. А потім вони через деякий час вимикаються і вже якби не розряджають акумулятор. Третій режим, вибачте. Так, отже, третій режим це режим, коли буде спрацьовувати на сенсор, але без урахування того, чи це темрява, чи це день. Ну, може спрацювати, бути корисним, коли ми закріпимо таку річ десь на робочій зоні кухні, наприклад. Там вниз воно буде дивитися, і ми навіть в день, коли там чи вже ближче до вечора, коли просто підійдемо, там проведемо рукою, воно спрацює і дасть нам світло. Ну, тобто вмикатися буде чисто там помахом руки, грубо кажучи. Ну, зручно, зручно. Така річ. Це вона, звісно, вже дорожча. Конкретно даний варіант, він тут на 30 см. Коштує, ну, десь в районі 4 доларів. Теж все залежить від продавця, залежить від ємності акумулятора, від кількості тих світлодіодів, тому ціна там варіюється в різних межах. Постачається це в такій от коробці. Що в нас тут є в комплекті? Так, до цього зараз повернемось. І ще у нас там є USB-шнур, який ось. Звичайний Type-C шнур. Ніяких тут швидких зарядок і супершвидкості, але якби функцію виконує, заряджає цю лампу. Тут у нас ідуть металеві пластинки на двосторонньому скотчі.
Та магнітна пластинка теж на двосторонньому скотчі. Для чого? Ми приклеїмо магнітні пластинки до лампи і вже можемо її кріпити на холодильник, наприклад. А якщо ми хочемо прикріпити це, там, наприклад, на якусь меблеву деталь, то ми до тієї меблевої деталі приклеюємо металеві пластинки, от, і до них вже потім можемо примагнічувати лампу. Це дуже зручно, тому що ми не псуємо, там, наприклад, кожного разу нам не треба поновлювати двосторонній скотч, щоб приклеїти до чогось. І ми просто нам зручно, ми підійшли, ми на магнітах зняли, поставили на зарядку, зарядили, чи просто там зняли, там включили і пішли собі підсвічуємо дорогу. Ну, тобто досить таки прикольне рішення, гарно виглядає, зручно використовувати. Така річ. Як бачите, весь цей час ліхтарик світив. Я робив трошки паузу в цьому відео, щоб прокашлятися, але, ну, словом, ніякого обману немає. Тобто ця річ цілком робоча, і загалом всі ці, які я показав в даному відео, все воно працює, все воно чудово допомагає в повсякденному житті. Тож, я вам бажаю бути енергонезалежними, не вестися на всяку непотрібну річ по типу тих тернопільських свічок. Вони використовують лужні батарейки, які потім забруднюють довкілля, бо ви їх викидаєте після того, як вони розрядилися, їх не можна перезаряджати. І від того світлодіодика толку зовсім небагато, він слабко світить. Ось, користуйтеся перевіреними і куди якіснішими і кращими речами. Будьте енергонезалежні, всім добра, тепла і світла. З вами був maxfelix. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарі, які, можливо, ваші рішення є кращими. І до нових відео. Бувайте, друзі!